Доброго здоров'я, пані і панове. Неділя сьогодні, да, тому треба якось так скорочену процедуру запровадити, як в Верховній Раді України. У мене дві теми, буквально обидві на критичне мислення, насправді. Перша – це Газа і великий гвалт з приводу того, що там голод, нема їжі, нема того, нема сього, нема нічого. Ну, оскільки я, а думаю так, що і ви здогадуєтесь, що терористи часто брешуть, деякі люди вважають, що завжди брешуть, ну, дуже прості речі, якщо повірити, а я особисто вірю, що Росія – це терористична держава, то можна поставити під сумнів, наприклад, відбудову Маріуполя, да? Побудувати два будинки і показувати з різних ракурсів і казати, що ми тут його відбудували, ну, після того, як вони його повністю знищили, і десятки тисяч людей там загинули, не будемо про це забувати. Так само голод в Газі, і купа кадрів, і купа про це говорять людей, і західні уряди починають допомагати, і скидають їжу з літаків, і відкривають якісь ворота, щоб заїхали туди, значить, вантажівки, щоб на них була їжа і так далі, і тому подібне. І я все це слухав, але мав на увазі, що Хамас – терористична організація, і я би не був такий переконаний, і вони для мене не переконливі, коли кажуть, що у них голод. Я почав шукати якусь іншу інформацію і познаходив дуже в дивних місцях. Наприклад, одна з Киргизії жінка почала теж досліджувати, як же живе Газа, як цей сектор живе. І знайшла, знайшла безліч свідчень, що вони живуть нормально, звичайно, але раз на день, чи раз на півдня, чи раз на два дні, немає значення, вони збирають дітей з порожніми кастрюлями, з порожніми пательнями, і вони б'ють по цим, значить, і кажуть, що нам нема що їсти, ми, ми голодні, ми, ми жахливі, ми, нам, нам це все Ізраїль, все євреї, ну, ну, євреї це всім відомо, що во всьому винуваті, і так далі. А тут раптом вигулькнула одна інформація, друга інформація, третя інформація, і я сижу, думаю, так там голод чи не голод. Інспірувати все дуже легко можна, сказати, що у нас голод, знайти худорлявих людей і, або дітей, і сказати, от дай, тримай оце ложку чи виделку і кричи, що у мене нема що їсти. І я чомусь думаю, що треба ділити мінімум на навпіл те, те, що проблеми Гази існують. Я вже не кажу про те, що в Газу було така кількість десятків мільярдів доларів, що там мав, мав би бути вже Гонконг чи Дубай. Ну, окей, не було, не було. Зараз вимкну кондиціонер. О. І Е, значить, в одному показані просто побутові речі, шлюби, ресторани і так далі, і так далі, дороги. І воно все функціонує абсолютно не, не важко відрізнити від Києва, від Львова, від Одеси, від, хоча в Одесі подекуди страшніше, ніж принаймні на цих вулицях. Безперечно, може десь поруч, може десь через два кілометри щось вибухає, щось, щось е, в повітря летить і, і так далі. Я не кажу, що там нема військ Ізраїля, які бомбардують Хамас. Але тут є абсолютно весілля, отак, отут ресторан, люди зайшли, люди вийшли, всі одягнені в білі сукні жінки, в чорні костюми чоловіки, і все, все йде, як, як ніби і війни ніде нема. Потім я побачив дуже красиву історію, коли дві людини дорослих, одній людині, людини в руках оця гуманітарна допомога, такий мішечок, і вона ходить, значить, ходить між дітей, потім бере одну дитину, каже дитині, ти роби такий похмурий вигляд. Дитина, значить, робить, він їй дає оцю, значить, гуманітарку, дитина бере цей, поруч сидить чувак, все знімає це. От, він забирає у дитини гуманітарку, іде до наступної дитини, дає наступній дитині цю гуманітарку. Дитина, відповідно, навчена і хнюпиться, да, робить такий вигляд, що вона страждає. Бере, значить, цю гуманітарку, посміхається, дякує. Той, той знімає, той дорослий забирає знову гуманітарку, йде до наступної дитини. І так воно все потім потрапляє в соціальні мережі, або потім потрапляє, мабуть, і навіть на, на, в кадри там бі бі сі, сі ен ен, Fox News і так далі, тому подібне. І весь світ співчуває, і французи, і німці, і голландці скидають тоннами ці, значить, цю їжу для Гази, і, і допомагають, і, і вірять, і кажуть, ой, дійсно, там, значить, голод. Ну, я не кажу, що там нема голоду. Я не кажу, що там є якісь регіони, які дійсно потерпають. Я просто кажу, що є отакий вигляд Гази, сектора Газа, а є інший. І в тому, тут якраз доречно сказати, не все так однозначно. І я чомусь думаю, що схильність терористів до брехні, вона залишається. І ми ж знаємо з вами, що Росія бомбить цивільні об'єкти переважно, але каже, що тільки військові. І вона каже, нас там нет, і вона каже багато чого, багато чого вона каже, але насправді це брехня. Тому в даному випадку я теж поставив під сумнів не повністю, але почасти. Друга тема – це Китай. Сьогодні така міжнародка у нас. Китай, я тут думав, аналізував, якщо можна про себе такі слова говорити, читав і прийшов до висновку, що велике перебільшення, що Китай допомагає Росії. В сьогоденні сьогодні, да, він допомагає Росії. Не аж так, але допомагає. І ніби він на боці Росії. І ніби він, навіть його міністра закордонних справ, Ван І такий сказав, що ми не можемо допустити, щоб Росія програла. І ми все, все віримо, і це правда. Але якщо трошечки заглибитись, трошечки зовсім, то ми побачимо, що стратегічно Росія не, не, Китай Росії не допомагає. Чому я так думаю? Тому що у китайських головах, у них цивілізації, ну, умовної цивілізації, але все ж таки цивілізації п'ять тисяч років. І для них сто років – це не час. Це як для нас післязавтра. А для нас це час, тому що у нас на голови бомби падають, ну і всі хочуть жити. А для Китаю, на якому на голови не падають бомби, вони, окей, ми переживемо це, і, і ми не будемо поспішати. Отой Ван І сказав, ми не можемо допустити поразки Росії. Але він не сказав, ми маємо підтримати перемогу Росії. Росія, оце такі дуже повільні і дуже такі, я би сказав, немасштабні допомоги Російській Федерації з боку Китайської Народної Республіки примушують або дають можливість Росії потроху воювати. Але потроху воюючи, Росія потроху слабне. І буде вона так слабнути досить довго, і підкидати Китай буде оце, оці, оцей хмиз в це багаття, і воно буде потрошечки знекровлювати Росію, і через якийсь час невеликий Росії не треба буде Китаю завойовувати, якось бути злим на адресу Росії. Росія впаде сама в руки Китайської Народної Республіки і Комуністичної партії Китаю. Тому що, по великому рахунку, це не дружба. Китай не позичає грошей Російській Федерації, жодного юаня, жодного долара, вже не кажу про долари. Китай не будує ніякі підприємства на теренах Росії. Китай купує те, що купує в Росії втричі, вчотиричі дешевше, ніж воно коштує на світовій арені. Окей, навіть не втричі, в половину. Але цього достатньо. Китай використовує Росію, знекровлює Росію.
Росія постачає туди щось, щоб хоч щось мати, якусь копійку, якийсь юань, якийсь долар і так далі, і тому подібне. Тому, на перший погляд, дійсно, Китай, Китай не виступає за Україну. Боже борони, я це не казав. Китай не, для Китаю існує тільки одна субстанція – це Китай. А більше нічого іншого не існує. Тому або Китай, або, або порожнеча. Тому не для, не для того, щоб Україна якось перемагала чи зводила до нічиєї цю війну, а для того, щоб Росія поступово, поступово, крок за кроком, згадаємо цивілізацію п'ять тисяч років, окей, не буде це сьогодні, буде завтра, буде через п'ять років, буде через десять. Але в результаті слабка, немічна, нікому не потрібна Росія впаде в руки Китаю. І Китай буде вирішувати долю Росії, долю росіян, буде підгодовувати, давати якусь рис там на, на тарілочку на день і так далі. І росіяни будуть працювати на китайських підприємствах в Китаї, я думаю, або коли Китай захопить там якусь частину Сибіру, він там може побудувати вже свої неросійські підприємства. Тому от у мене враження, що ми трошечки помиляємося, коли дивитися стратегічно на роль Китаю, на роль е, російсько-китайської чи китайсько-російської дружби, що вони такі всі обіймаються і будуть обійматися, і, і, і зараз обіймаються, але обіймаються так, що Китай голов, головний. Вони не обіймаються як рівні, вони обіймаються, що я головний, каже Китай, а ти другорядний, каже Китай на адресу Росії, Північної Кореї і так далі, і так далі, і так далі. Тому треба тут трошечки мати критичне мислення, подивитися трошечки на пару кроків вперед. Яка роль дійсна, дійсна роль Китаю в війні Росії проти України? Хай ця війна, думає Китай, точиться якмога довше. Хай це далеко, це нас не стосується, але Росія знекровлюється, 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 знекровлюється завдяки Україні. І в результаті Китай отримає все, що він хоче, а хоче він, я думаю, не так мало, а швидше на все багато. І якщо Китаю треба з Тайванем воювати, то з Сибіром Китаю воювати не треба. Сибір вже там, по деяких підрахунках, до трьох мільйонів китайців вже мешкають, вже організовують якісь бізнеси, вже вивозять деревину звідти, вже хутро вивозять звідти, вже робить все, робить китайці все, що хочуть Сибір, і чіпати їх не можна, бо, бо Путін любить Сі Цзіньпіна. Але подумайте про перше, про Газу, І про Китай. В Газі, як кажуть наші палкі друзі росіяни, не все так однозначно. І допомога Росі... допомога з боку Китаю на адресу Росії теж не все так однозначно. І я думаю, що це великий інтерес Китаю знекровити Росію і послабити. І, і не хочу вас, тут ми спільники. Українці теж хочуть знекровити Росію. Більш того, я вам хочу сказати, що європейці не проти того, щоб Росія була бідна і нещасна. От, і, і не агресивна, бо бідні нещасні навряд чи будуть агресивними. Тому, як казав один кандидат в президенти, думайте. З вами був Микола Вересень, на все добре, гарних вихідних. Ну, закінчення вихідних. Сподіваюсь, що е, початок вихідних теж був не дуже поганий, хоча був поганий, бо були обстріли, були смерті людей і так далі, і так далі. Ну, коротше, нічого нового ми від Росії не дізналися. От якби не було б обстрілів і не було б смертей, це дійсно новина. А так, ну що? Росія <laughs> є Росія, навряд чи вона якось може змінитися. Пока-пока.